Тема уроку "Театральна афіша повідомляє". Поміркуй, де можна знайти інформацію про репертуар театрів? Ти, як і багато інших людей сучасності, вірогідно скажеш – в інтернеті. Проте так було не завжди. Раніше театр починався з афіші, яку створював художник. Задовго до початку вистави з афіші ми можемо отримати основну інформацію про твір і його автора. В ній також зазвичай повідомляється назва і адреса театру, дата і час вистави. З афіші, а ще детальніше з програмки або буклету ми можемо дізнатися про всіх, хто готував спектакль: режисера, художника-постановника, композитора, звукорежисера, дійових осіб і виконавців, акторів і акторок. Афіша – це різновид мистецтва плаката. Вона покликана привертати увагу глядача, бути зрозумілою з великої відстані. Які ж прийоми допоможуть художникові швидко і доступно донести інформацію до глядача? Головним засобом виразності в афіші є композиція. Вона має бути чіткою, лаконічною, виразною. Для цього художник узагальнює, тобто спрощує зображувані образи, відмовляючись від дрібних другорядних деталей. Текст повинен бути стислим і гармонійно поєднуватися із зображенням. Шрифт відповідати змісту і легко читатися. Кольорова гама має посилювати виразність афіші. Пофантазуй і придумай ідею афіші до вистави про винахідника, дотепника та неперевершеного оповідача і оптиміста барона Мюнхгаузена. Продумай лаконічну і виразну композицію, в якій гармонійно розташуй текст та ілюстрації. Вибери шрифт, який буде сприйматися гармонійно з образом персонажа.